Доброго дня, мої шановні ютуб-глядачі, точніше, доброго вечора, чи хто коли буде загально казати дивитися. В мене сьогодні, знаєте, інтерв'ю, як сказати, знаєш, я дуже довго думаю, як тебе характеризувати. І я, от ти знаєш, слово незалежність і слово незламність – це два слова, які тебе прекрасно характеризують. Тому, друзі, вітаю, зі мною сьогодні на зв'язку пані Наталя Рудич, це незламна панянка з міста Мелітополя, яка на сьогоднішній день дуже-дуже багато чого робить для наших дітей і захисників. Привіт!
Та, привіт-привіт. Привіт всім глядачам.
Новий випуск ВОЙТPODCAST ми пишемо з пані Наталією Рудич, яка розповідає про організацію безкоштовних таборів для дітей військовослужбовців та загиблих героїв України за підтримки міжнародних донорів. У випуску ми говоримо про те, що потрібно зробити батькам, аби відправити своїх дітей до таборів, куди діти їдуть безпосередньо відпочивати, та про різні залаштунки цього проєкту. Тому вам приємного перегляду і не забувайте ставити свої вподобайки. Дивись, ти зараз вже без світла, я, може, скоро стану без світла, тому, знаєш, у нас сьогодні таке з тобою, окрім того, що буде досить таки, я маю надію, цікава розмова, ще, знаєш, така трохи така романтична. <laughs>
Да, романтика, та-та-та.
Дивись, ти минулого разу, коли ми з тобою писали інтерв'ю, ми з тобою говорили тоді про безпосередньо виїзд твій з Мелітополя, ми з тобою говорили про початок створення і відкриття протезного центру для захисників, де ви допомагаєте хлопцям отримати, як би скажемо, стати на ноги, почати повноцінно, скажімо так, функціонувати. Наразі сьогодні ми будемо говорити про дітей, про проєкт, котрий ти разом зі своєю командою робиш підтримку дітей-захисників. Ви організовуєте їм як міжнародні подорожі відпочинку, так і відпочинки по Україні. Тому трохи про це можеш розказати зараз.
Так, розкажу трошечки. Ну, це не тільки я. Тут не буду я забирати на себе, як то кажучи, всю славу. А це взагалі організатори основні, це наші партнери, це датський фонд. Датський фонд Bevare Ukraine. Ми з ними працюємо досить давно. І відпочинок дітей, він вже у нас вже третій рік. Перший рік це було, як я казала завжди, проба пера. Другий рік ми вже почали ну, так більш системніше до цього підходити і знаходити не тільки там ну, плюси, а й свої там прогавини якісь організаторські, і вони у нас є так само факапи, як і всіх звичайних людей, які працюють.
вони є. Ну і третій рік, це в цьому році у нас було кілька заїздів, тому що у нас збільшилось фінансування завдяки організаціям, які підтримують фонди наші. І перший заїзд це був в Данії в червні місяці в цьому році. І потім у нас ще було 3 заїзди в серпні. І діток ми відвозили, вже ми були в Україні, відпочивали в Яремчі. Це були дітки з різних регіонів, здебільшого це були регіони прифронтові, це була Херсонська область, Миколаївська область, Запорізька область, це були дітки звідти. Ну і це, мабуть, найприємніші такі спогади. Ну, можливо, вони були в цьому році такі, я б не сказала останні, а передостанні, тому що ми чекаємо ще фінансування. Я маю надію, що це будуть зимові канікули, і ми хочемо показати діткам з тих регіонів зимову казку Карпат, тому що ми всі побачили, які вони гарні влітку, і вони порадували нас в цьому році своєю погодою. Ми майже не бачили дощу, у нас була гарна, гарна погода, таке прям літо. Ми побачили всі Карпати, всю красу цієї місцини. Тому ми маємо надію, що нам от-от мають затвердити фінансування, і ми поїдемо туди взимку.
А скажи, будь ласка, таке уточнююче питання, хто нас буде дивитися, як потрапити дітям до вас?
Все дуже просто, ну, ми реально не закриті. Давайте так. Вся інформація, вона дуже системно там викладається в Google формах, і ці Google форми, вони йдуть, як я кажу, таким сарафанним радіо через людей. Тобто ми поширюємо цю інформацію на сайтах наших офіційних партнерів, тобто це починаючи там сайти міністерства, потім обласні ради, потім районні ради, виконкоми міст, ну тобто всюди ця інформація йде, вона всюди в доступі. І хто хоче, хто батьки бажають, там відповідають ці критеріям, вони просто реєструються в цю Google форму, а потім вже вони починають знайомитись зі мною, тому що я так організаційно все це формую в єдину команду, у нас є групи, в яких ми навіть на сьогоднішній день там у нас є групи ще з того року, ми там інколи туди скидаємо якусь цікаву інформацію, якісь можливості в Україні. І потім ми вже починаємо там набор команди, добор людей, які нам потрібні. Це або психологи, ми просимо, щоб доєдналися до нашої команди, або волонтери у вигляді супроводжуючих. І тоді ми вже там починаємо комунікувати саме в цій групі, як буде відбуватися наша подорож. Коли за кордон подорож відбувається, вона трошки важче, тому що ми в дорозі 3 дні і на кордоні, ну, не дуже, як то кажучи, празднують чогось навіть малих дітей, коли ми пояснюємо, що це діти загиблих наших захисників. Ну і ніяких нам там преференцій, ніяких особо нема, тому ми можемо стояти на кордоні по 10-15 годин, ми попереджуємо про це.
Ну, а в Україні, звісно, що це набагато було легше. І у нас в цьому році був наш Боїнг, як я його називаю, наш автобус був всі 3 тижні з нами, з нашими водіями. І ми вже така міні-сім'я, як я називаю, Travel Family, і ми вже там спокійно собі могли курсувати по всіх Карпатах, ганяти, як я казала, там з Яремчі до Буковелі, або поїхати в Івано-Франківськ, побачити музеї, або побачити там парк історії землі, ну, тобто щось, якісь цікавинки, про які, мабуть, мало хто знає, ну, тому що якось немає у нас такої загальної популяризації відпочинку в Україні, а було б непогано.
Окей, а от дивися,
Навіть для того, щоб вивчити свою історію.
ну це дуже таке важливе, якби скажемо, така відмітка в загальному, якби скажемо, для кожного українця насправді. Що потрібно батькам підготувати для виїзду дітей за кордон з вами, з вашою командою? А друге питання – це стосовно того, які факапи траплялися під час цих поїздок.
Так, перше питання не почула, відповідаю на друге, а потім повернемось до першого. Ну, давай, ну факапи я, ладно, вже розповім, да, там батьки їх не бачать, але це ж, зрештою, якісь організаційні моменти, да, там, формування команди, там підбираються люди, потім люди ці відмовляються, і буває таке, що це прям в останні моменти. Факапи зі списками. Я дуже люблю, коли формуються списки, набирається група, ми її закриваємо, ми не даємо більше реєструватися, да, там, а потім у нас там просто або не їдуть дітки, або по якимось ще іншим причинам у нас там звільняються вільні місця, і ми там дуже хаотично, дуже швидко намагаємося добрати цю групу, тому що кожне місце, яке пропадає, для мене просто як біль, тому що я знаю, що це місце якоїсь дитинки, яка могла б поїхати в цей відпочинок. А потім моменти там самої дороги, інколи діткам буває погано в дорозі, там ми просимо батьків, щоб вони про це попередили, тому що потім автобус мити, ну така собі історія. Ну, такі моменти, вони дуже прості, дуже життєві. Більше таких немає ніяких, тому що з першого моменту, коли ми там рушаємо, сідаємо там в автобус, ми там знайомимось. Я знайомлю діток зі всіма супроводжуючими, я така пані гід з мікрофоном, я завжди розповідаю їм якісь веселі байки. В Карпатах я їм розповідала дуже багато казок про карпатських мольфарів, про духів лісу, яким треба загадувати бажання, і вони точно збудуться. І там у нас така відбувається своя атмосфера, це така велика сім'я дружня. У нас, ну, бувають, да, моменти, коли там вони там сваряться, да, там оцей момент, коли там пристосування один до одного, там, коли ми їх розселяємо по кімнатам, вони там вже по групкам якось формуються, потім дружать, звісно, там. І останні дні, ну, зі сльозами. У нас не було ні одного заїзду, щоб діти не хотіли їхати. Вони просто плакали, вони обнімаються. У нас є такі прикольні відео, там нарізки того, як вони там хочуть поїхати з нами ще кудись. Ми співаємо в автобусі, у нас завжди весело. Ми скидаємо в чаті, там ми чатики з батьками з першого моменту, ми там все фотографуємо, все скидаємо, там спамимо батьків в повному смислі цього слова, щоб вони бачили, наскільки це класні емоції. Ну і з дітьми завжди приємно працювати, тому що у них немає якоїсь такої, ну, такого негативу, да, там, а коли якісь моменти, там, де треба поплакати і хочеться, ну, звісно, і такі моменти у нас є, і воно нас об'єднують. Тому факапи – це здебільшого такі маленькі, організаційні, що десь не встигли, десь запізнилися, когось забули погодувати, <laughs> там, отакі моменти, але командно ми справляємося зі всіма цими негараздами. Ну і, звісно, в цьому році оці 3 заїзди, які були нон-стоп просто, ми приїхали з супроводжуючими просто мертві. Ну, ми були задоволені в плані морального якогось такого моменту, да, там, і що ми змогли такої кількості діткам дати змогу відпочити і виспатись, тому що в Карпатах дуже тихо, немає прильотів, да, там тривог і всього іншого. І ми завжди, коли ми коли з новим заїздом заїжджали, ми завжди просили персонал не будити діток дуже рано, тому ми спали там до 8, до 9, а потім нам окремо робили сніданок, і ми вже там займалися своїми справами. Тому якось так.
А от підкажи, повертаючись до того запитання, як діти безпосередньо адаптуються за кордоном?
За кордоном, ну дивись, за кордоном в цьому році ми були в Данії, ми були в містечку Ольборг, нас теж так само там дуже гарно зустріли. Момент дороги, да, він важкий. Ну, тобто цей момент, що ми там 3 доби в дорозі, звісно, зморені дітки, і потім, коли ми вже приїздимо на точку, там, де нас зустрічають, там вже трошки облегшення, тому що всі хочуть розміститися, помитися, відпочити, а потім вже займатися такими активностями. Да, погода в Данії, вона відрізняється від нашої, там не так, скажімо так, багато сонця, але якраз в цьому заїзді, коли ми були, сонце було достатньо, погода була прекрасна, Також прям ну, сказати, що був якийсь момент прям адаптації для дітей, ні, такого не було. Тобто всі, да, там перші 2 дня там умовно, і потім входять всі в ритм в такої робочого відпочинку, як ми його називаємо, ну, тому що там дуже багато активності, багато екскурсій, якісь заходи робимо. В цьому році у нас ми потрапили туди, якраз в Україні відзначали свято Івана Купала, тому ми робили гарні фотосесії дитячі, і це так само там висвітлено на наших сторінках, там пригали через вогнище, співали українські пісні, ну, тобто все так дуже колоритно. Був у нас такий вечір, коли ми ліпили пельмені, вареники з дітьми, вони там були в муки всі, і кожен розповідав свої історії. У нас був хлопчик, який готував з нами, і йому так було... Ну, він спочатку мовчав, а потім він каже, мій тато, який загинув, він був поваром. І я кажу, ну, йому точно до вподоби там згори дивитися на тебе, і він точно тобою пишається, який ти у нього славний виріс. Тому це такі моменти, вони дуже, дуже, дуже теплі. Ну, реально ми як сім'я, вони розповідають абсолютно все. І я хочу сказати, що ні одного не було поганого заїзду. Всі дітки різні, да, але через 2 дня, 2-3 дні, ну, тобто вони там поки пристосуються, а потім вони всі розкриваються, абсолютно всі. І вже повністю, повністю вже в такому середовищі, де вони можуть довіряти, і вони розуміють, що це середовище там, де їх сприймають такими, як вони є, вони відкриваються фантастично. І це всі неймовірні дітки. Я кожного згадую прямо з теплом у серці.
Що потрібно батькам підготувати по документам, щоб до вас дітей відправити? Ну, якби скажемо, от безпосередньо виїзд за кордон.
Там дуже простий перелік, ну, тобто ми його в групі там пишемо батькам, да, там це свідоцтво про народження. Коли у нас група, ну, в цьому році у нас були тільки групи загиблих військовослужбовців, це свідоцтво про смерть, це закордонний паспорт дитини, потім нотаріальна довіреність від мами на виїзд за кордон і все. Ну, тобто типовий набір документів, більше нічого не треба. В Україні це було простіше, ну, тобто там було просто свідоцтво народження, свідоцтво про смерть одного з батьків. І в цьому році ми були, оскільки ми відпочивали в санаторії, то треба була довідка про стан здоров'я, ну, що дитинка не хвора. Все, більше нічого такого не треба. Ну, тобто перелік речей ми так само пишемо, що треба з собою взяти, які речі, ми вже чітко знаємо, що діткам треба, чого не треба брати, ну, щоб вони не брали багато речей з собою, тим паче, що де б ми не були, у нас є своя, як то кажучи, система. Ми перемо діткам речі, тобто ми кожні 2 дня просимо їх віддати нам <laughs> грязні речі, ми їх перемо, сушимо і діткам віддаємо. Тобто немає такої потреби брати там дуже величезні валізи для того, щоб там, ну, як я пам'ятаю, як свого малого, там доньку відправляла в табір, ти чітко кладеш ту кількість речей, які там будуть брудні, да, і дитина їх не буде потім вдягати. Ми пішли іншим методом. Ми вирішили, що навіть в таборі ми вся сім'я велика, і ми маємо робити так, щоб дітки у нас були гарні, чисті і все. І тому ми прали речі, де б ми не були. І в Данії так ми робили, нам допомагали хлопці, ну, які нас там зустрічали на той базі, да, вони забирали ці всі речі до себе додому. Вони, тобто день вони проводили час з дітьми, а вночі речі пралися, потім привозилися нам, і ми вже там роздавали дітям. Ну, тобто, а в Яремчі ми так само знаходили там пралки, все це прали, сушили і віддавали дітям, так що все нормально.
А дивись, передостаннє питання, щоб ми встигли з тобою, як би скажемо, зберігтися, бо я, чесно кажучи, не знаю, коли вони вимкнуть світло, тому що я да, начебто, знаєш, я так дивлюся, ще там хвилин 20 повинно бути, але нас люблять виключати або трохи раніше, або пізніше.
Я зрозуміла.
Тому, знаєш, таке передостаннє питання. Ти відзначила дуже таку круту ідею, круту згадку стосовно хлопчика, який батько якого був поваром. Можливо, ще якісь такі є історії, котрі тебе, знаєш, так прям, ну, проникли тобою, ти в тебе.
Ой, ну реально їх дуже безліч. Я тобі хочу сказати, воно просто складається в такий, знаєш, як маленький пазл, а потім складається в велику картину. І кожна дитина, вона з гордістю розповідає про свого тата. Да? Там, ну, от, здебільшого це папи, які загиблі, да? І вони всі розповідають, що вони дуже сумують за своїми батьками. Вони всі абсолютно показують мені або стели, або фотографії, вони розказують, де тато був, що він робив. З деякими ми навіть по сей день переписуємося, тому що в мене є всі телефони, вони мені там пишуть, вони скидають фотки своїх домашніх улюбленців, вони розказують, які вони справи в школі. Є у мене такі подружки, дві сестрички-близнючки, вони розказували, вони в Кременчуці живуть, вони мені розказували, як вони йшли на 1 вересня, що у них відбувається в школі, вони фотографують своїх домашніх улюбленців. Ну, тобто це такі моменти, які навіть вже скільки часу пройшло, там з серпня, да, і ну, діти ж багато в різних таборах бувають, але це приємно, коли тебе, от просто так дитина тобі пише там «привіт», <laughs> а я пишу «привіт, як у тебе день», дитина там починає розповідати.
Пише, там ми з мамою ходили до тата, клали квіти, скидає фотку. Ну, тобто це, я розумію, це такі моменти, з якими дитина, ну, просто це щось всередині, глибоко-глибоко в душі, і дитина, ну, довірила тобі це. Ну, тобто це, я вважаю, це максимально приємно для супроводжуюча, вихователя. Я не знаю, як мене правильно назвати, коли я в таборі, да? Але у нас є правило, що ми кажемо на всіх супроводжуючих, там пані Світлана, пані Марія, це таке наше правило. І вони це запам'ятовують дуже чітко і поводять себе дуже-дуже чемно. Тому кожна історія, вона приємна. І кожна фотографія, і, ну, це якась історія створення цієї фотографії, якісь моменти, там, де ми там дурачились, перевдягалися, ну, якісь конкурси влаштовували, якісь екскурсії. Ну, тобто таких моментів реально безліч, і вони гріють душу і серце, і дають тобі сенс взагалі рухатись далі, навіть коли це не виходить, навіть коли немає ресурсу, тобі зачиняють 101 двері, я чітко знаю, що буде 102, яка відкриється і яка почує, як важливо робити такі заїзди для таких діток, тому що це неймовірне покоління, воно неймовірно сильне, воно неймовірно духовне, воно неймовірно емоційно, і нам треба це не поховати і не забути в такі часи, коли навколо стільки злості.
Знаєш, мені приємно з тобою писати інтерв'ю, та й взагалі, коли ми з тобою розмовляємо, там зв'язуємося, приємно від того, що я з тобою можу слухати. <laughs> Я можу тебе слухати, ти говориш, мені приємно слухати. Тому я тобі дякую безмежно за наш такий, знаєш, такий малесенький, але неймовірно теплий сьогоднішній вечірній діалог, скажімо так, його можна так назвати. І я бажаю тобі, щоб твої проекти, котрі ти робиш, тому що я знаю, ну, окрім цього, як я вже відзначив на початку, що ти займаєшся великим спектром діяльності, і щоб всі твої проекти максимально-максимально вони мали таке зростання і мали свій об'єм на те, яке ти розраховуєш. Тому я тобі дякую.
Дякую тобі за запрошення. Мені так само дуже завжди тепло з тобою і приємно спілкуватися. І до наступних зустрічей.